Це відео для тих, хто іноді відчуває лінь і не може заставити себе щось робити, не знає, як почати те, що треба робити.
Для тих, з ким ми ще не знайомі, мене звати Ліза, я навчаюсь в Канадському університеті на коуча, також працюю маркетологом в міжнародній корпорації Viber і перечитала десятки, якщо не сотні книг з продуктивності, мотивації, цілей. Для мене завжди було цікавою і важливою темою, як досягти свого максимального потенціалу і як зробити це пошвидше. І в кінці кінців я переконалась, що всюди така омана, нас вводять в оману, і особисто для мене це дуже було шкідливим для мого ментального та фізичного здоров'я. І в цьому відео хочу поділитись, як все ж таки добре, ефективно та екологічно досягати своїх цілей, та як себе мотивувати, та що означає, якщо ви ліниві та прокрастинуєте, якщо ви так себе позиціонуєте, що у вас багато цього і ви хочете це викорінити. Ми з вами подивимось, чи справді вам потрібно це викорінювати, чи це вам про щось говорить. Дослідження психології показують, що змушення себе подолати лінь та прокрастинацію, постійний пошук мотивації може привести до депресії, до нервових зривів та апатії. І це дуже шкідливо для нашого здоров'я. Коли ми не бачимо, що стоїть за оцією прокрастинацією та лінню, коли ми просто хочемо знищити ці голоси, ми шкодимо самі собі. Пірс Стіль в своїх дослідженнях показав, що це надважливо розуміти, що прокрастинація та лінь – це маска, за якою ховаються дуже глибокі ваші бажання та потреби. І дуже важливо працювати саме з ними. Бо по натурі люди не ліниві, і нам треба рухатись. І якщо ми цього не робимо, якщо щось нас зупиняє, то це не через те, що ми ліниві і ми не можемо зробити якісь перші кроки. Проблема набагато, набагато глибше в нас самих. Як завжди, я поділюсь трошечки своїми персональними історіями, коли змушення себе вийти з лінивого стану, зі стану, коли я нічого не хочу робити, призводило мене до депресії, втрати будь-яких бажань, а також до вигоряння. Перше – це з навчанням.
Я пішла на математичний факультет для того, щоб прокачати своє мислення. Я не хотіла бути суперматематиком, який досягає висот, який спец в науковій роботі. Мені це не було так цікаво. Але я себе змушувала вчитись невідмінно. Тобто я могла би просто собі йти по програмі спокійно, і це відкликалось мені по цінностям. Але ні, я собі казала, ти повинна бути лише відмінницею. Тут закриті мої такі персональні переконання, так? Але головною причиною було, що я себе змушувала. І чому я неприродньо просто навчалась на відмінно, тому що я не бачила в цьому цінності для себе. І ніби тут було якесь треба, а чому, я не розуміла. Я себе змушувала і тим самим забирала в себе час на інші якісь справи, які я хотіла. Бо якщо б я просто вчилась і мала ще час на інші справи, все було б окей. Мені там було б легко, і інші справи були легкі. А тут я себе змушую на відмінно вчитись, на те, що я хочу, не вистачає часу. Я розумію, що, значить, те, що я хочу, неважливо. І надовго мене вибило от такі ситуації, коли я себе заставляла вчитись чи, наприклад, працювати понаднормово для того, що, умовно, треба, але я не хотіла. Вони призвели до того, що мені було надзвичайно важко повернутися до своїх бажань і зрозуміти, чого хочу я. Другий приклад – це з роботою. Я коли тільки починала працювати, я працювала без відпустки роки 3. І на третьому році, це був якраз перший рік в корпорації, Новий рік, такий же період, як зараз, листопад-грудень, дуже тяжкий в маркетингу, дуже багато проєктів, і я вигоріла. Це було дуже складно, правда, мені нічого не хотілося, я думала, що треба все кидати, що я лінива, що ну як це так, от просто взяти. І я передивилась купу відео, ви просто кожного дня мотиваційне відео, розумієте? Замість того, щоб розібрати, що сталося, що мені просто потрібна відпустка. І тим, що я не хотіла, моє внутрішнє бажання було відпочити. Я не чула його. І тим, що я прокрастинувала, я собі ніби трошечки вибивала той час на відпочинок, так уривала, так скажемо. Але все одно я себе заставляла, і це, тобто це може бути те, що ви собі А бажання закриваєте, да, ну, на прикладі мому. Друге, що вам просто банально треба відпочити, і ви хочете відпочити, але ви собі не дозволяєте, бо ну, ніби треба ж, треба працювати. Ще хочу сказати, що коли я ось так себе заставляла на роботі, на навчанні, то воно, це заставляння, перекинулось на щоденне буденне життя. І коли мені не хотілося йти в кав'ярню чи кудись, я просто себе заставляла, і я навіть не чула того голосу, який казав: ти втомилась, будь ласка, давай залишимось вдома. От, на прикладі, як ми були з сестрою вчора.
Це ми з сестрою на нашу п'ятничну прогулянку вийшли, йдемо до кав'ярні. І така погода, ніби хочеться вдома сидіти, але якби ніби хочеться. Але я, наприклад, не відчуваю, що мені не хочеться йти. І якщо мені не хочеться, то, напевно, я не піду. Бо щось тут не так завжди, коли не хочеться.
Був дощ, але ми запланували це заздалегідь, і ми хотіли туди піти, і нам дощ не завадив. Тобто проблема була не в дощі, проблема була, якщо б я не хотіла, проблема була в тому, що мені не хочеться через те, що в мене є якась проблема, чи я втомилась, чи взагалі не хочу йти там з цією людиною. Будь-що. Але не то, що там дощ. І, наприклад, я не йду, тому що я лінива. Ні. Зараз я вже так не думаю. За мотивами мотиваційних і книг про цілі я була впевнена, що справа лише в дисципліні і що в мене нічого не виходить. І так само дуже багато людей в цьому впевнені, вони дивляться відео в пошуку чарівної таблетки. Замість того, щоб пройти чи терапію, чи розібратись глибше в собі за допомогою технік, та, якихось чи практик, вони намагаються знайти мотиваційне відео, яке дасть їм, дасть вам, якщо ви такі, просто швидку таблетку, яка буде діяти, але місяць найбільше. Потім вам знову і знову це потрібно буде повторювати. Але для того, щоб раз і назавжди, ну не раз і назавжди, але саме, наприклад, в якійсь галузі вирішити цю проблему, вирішити, що вам нічого, нічого не хочеться робити, що ви умовно ліниві на цю тему, потрібно зрозуміти себе, а чого ви дійсно хочете. Бо я дуже сумніваюся, що ви хочете просто сидіти і дивитися телевізор цілими днями, просто от щиро.
Тобто, що у вас думки не виникають, що ви щось не робите, і що ви щось, в принципі, ви ж хочете за цим, що ви робите, та, досягнути чогось. Але, скоріше за все, це просто не ваш шлях, не той шлях, яким вам саме комфортно та класно йти. Як маркетолог ще додам, чому тоді створюються ці мотиваційні відео, ці класні книги. Хіба там оці всі поради, вони не дієві? Вони дієві. Вони дієві. Коли у вас немає цієї прокрастинації повної, да, довгої, як проблеми, лінь, а якщо ви дивитесь це відео, скоріше за все, у вас є, що ви не раз стикалися з цією проблемою. От. І як маркетолог скажу, що людям просто зручно підіймати цю тему і давати оцю чарівну таблетку вам. Тому що я не обіцяю, що після цього відео у вас все вирішиться, але ви підете її вирішувати. Ви підете вирішувати, і у вас все вийде. Для тих, хто не шукає чарівну таблетку та готовий спробувати інший альтернативний шлях до заставляння себе та подолання ліні та прокрастинації назавжди, я підготувала 5 прикладів, як можна спробувати працювати з лінню та прокрастинацією, зрозуміти, що вона вам говорить. Перше, це обов'язково заведіть собі щоденник або блокнот, де ви будете виписувати свої думки, що ви думаєте з приводу своєї проблеми, своєї прокрастинації, ліні. Чому ви не хочете? Напишіть, чому ви не хочете це робити. Що для вас означає, що ви не робите? Що ви хочете? Просто спробуйте це виписувати і бачити свої думки на папері. Це вам дасть розуміння поточної ситуації і, можливо, вам мозок сам видасть, чого він хоче. Друге, що я дуже рекомендую зробити, це виписати свої цінності та бажання. Спробувати виписувати бажання, які у вас є щодня. Можливо, з'їсти тортик, можливо, це може бути щось купити. Просто, щоб ви почали бачити, що вам хочеться. І якщо ви, наприклад, знаєте, до чого ви йдете, наприклад, терміном в рік, бо в мене є відео, де я розповіла, чому в мене цей план будувати плани на 10 років також провалився, і як я зараз оці плани, цілі будую. Я дуже рекомендую ставити цілі по SMART, якщо вона у вас є. Розпишіть, що вона була конкретна, розпишіть, що у вас були кроки, і ви розуміли, який маленький крок треба вам зробити завтра. І оце те, що ви будете знати свої цінності, Цілі, і вони у вас розписані, ці цілі, вам буде давати перше сенс того, що ви робите, друге, буде позбавляти вас від відчуття, що ця задача, вона велика, лякаюча, і що краще її відкласти. У вас вже буде план, умовно, дій на кожен день. Щось маленьке зробити кожного дня. Можу поділитися, що зараз я працюю над блогами, і зранку кожного дня я щось роблю для блогу. Це може бути просто написати сценарій для якоїсь сторіс. Будь-що, да, в мене є стратегія, я там відповідно цієї стратегії, відповідно цього плану, який корелює з моїми цінностями, йду і розумію, що я йду з сенсом, і що мені це цікаво. Головне знайти, от дуже важливо знайти, що вам цікаво, і ця практика, де ви будете виписувати свої бажання, що ви хочете просто щодня, навіть якщо, ну я ж кажу, навіть щось банальне. Це буде вам давати розуміння, в якому шляху вам рухатись. Бо якщо ви будете розуміти свої маленькі бажання, ви з часом почнете розуміти і великі бажання. Самі ваші бажання, а не якісь бажання, нав'язані зі сторони. Третє, я дуже-дуже рекомендую вам переглядати свої оці цілі, цінності, куди ви йдете, що ви робите. Як тільки ви відчули, що десь є прокрастинація чи лінь, значить, щось не так. Значить, десь у вас щось не працює. Бо якщо, наприклад, є таке, що у вас не вистачає дисципліни, щоб це зробити, то ви подивились, наприклад, як це зробити, як це все робити, і у вас воно не працює, є якась глибша проблема. Бо, умовно, якщо ви не знаєте, як все в календар вмістити, я маю на увазі, не знаєте, як це розпланувати, ви дивитесь відео, плануєте разом з цією людиною, а потім це не виконуєте, то тоді і працюєте над своєю дисципліною, все одно ні, то тоді варто задуматись, а чи ваша це ціль і чи правда ви хочете туди йти. Тут іноді можу сказати, що бувають випадки, коли ви не хочете, але ви розумієте, навіщо. Тоді теж може працювати. Наприклад, якщо ви не хочете вчитись на відмінно, якщо от, ну просто внутрішньо не хочете, але ви розумієте, що для того, щоб вступити в якийсь класний вуз чи в магістратуру, вам потрібні ці класні оцінки, тоді у вас з'являється мотивація, що якщо у вас будуть ці оцінки, ви підете в цей вуз. Це на прикладі навчання, да? І ви розумієте, що вам треба зробити. Навіщо це? Якщо вас це не мотивує, можливо, ви не хочете вступати, можливо, ви хочете вже працювати. Ну чому ні? Так само з роботою. Якщо ви не хочете рости на цій роботі, Брати інші додаткові проекти. Чи не справляєтесь на цій роботі, можливо, ви не хочете рости на цій роботі, можливо, ви хочете щось інше, можливо, цей напрямок. Щось тут не те, і ви не бачите десь сенсу. Треба знайти де. Четверте – це нові досвіди та нові активності. Заплануйте щось собі таке в календар, що ви ніколи не робили, там, зліпити горнятко чи якийсь новий вид спорту. Бо якщо ви сидите вдома та постійно пробуєте зробити одне й те саме, ваш мозок просто не розуміє, а як може бути інакше. А як я можу реагувати інакше, як на ліню та прокрастинацію. Якщо ви підете і спробуєте, вам сподобається чи не сподобається цей досвід, да, ви захочете його повторити чи ні, ви вже будете перекладувати цей досвід на ту активність, що ви пробуєте вдома. Не одразу, але якщо ви заплануєте собі багато таких активностей, ви будете бачити свою поведінку в цих активностях, то вам буде легше зрозуміти, що не так в вашій поточній ситуації, в вашій буденній, щоденній ситуації. Єдине, що якщо у вас вигорання і апатія, якщо вам потрібен відпочинок, то вас може не радувати нічого. І, скоріше за все, це буде свідчити про те, що вам спочатку потрібно відпочити, а потім вже розуміти себе. Ну, зрозуміти, що вам потрібно відпочити, да, а потім вже розуміти якісь свої цінності та цілі. І п'яте – це обмежити споживання контенту, який вас постійно мотивує, заряджає, який викликає заздрість. Бо ви будете думати, що з вами щось не так. Ви вже думаєте, що з вами щось не так, ви вже дивитесь відео моє, де сказано, як досягти, як себе замотивувати, як жити життя, щось почати. Але ви це знаєте, як це робити. Просто вам щось заважає внутрішньо. І ви навіть знаєте, що. Просто оце заставляння, воно забило, і заставляння, і чужі от думки, чужі бажання, вони забили у вас це бажання, і вам просто треба його віднайти в собі. Да, можливо, якісь способи, якісь техніки продуктивності, вони ефективні, 100%, і я теж ними користуюсь. Але якщо вони не працюють у вас і зразу враз, то варто почати зі свого ментального стану, а потім вже йти на навички. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас з продуктивністю, чи діє на вас мотивація, і чи заставляєте ви себе щось робити. Поставте, будь ласка, також лайк відео, я буду розуміти, чи цікава вам тема, чи цікаві взагалі такий напрямок. Буду знімати на нього більше відео.
Дуже, дуже прошу вас, слухайте та любіть себе та свої цілі, свій шлях, бо головне шлях, а не цілі. Про це ми ще поговоримо і до зустрічі в наступних відео. А для тих, хто залишився, я хочу порадити вам щоденники з практиками. Це такі щоденники для самокоучингу, для розуміння себе, бо якщо ви тільки-тільки заходите в цю тему, до цього ви заставляли себе, до цього ви так мотивували тільки себе та от заставляли себе бути продуктивним, то вам можуть просто так не прийти в голову якісь питання, та? Що собі задавати, як знайти оці бажання, зрозуміти себе. Ви можете спробувати такі щоденники. Я сама хочу такі спробувати, хоча я вже і в темі коучингу, я вже і практикую, я вже багато чого роблю, але теж спробувати дуже хочеться. Я залишу під низом відео бренди, які хочу спробувати я. Якщо у вас також є щось на думці, якщо ви вже пробували, також поділіться зі мною, бо я хочу спробувати цей інструмент. Дякую за перегляд і наперед дякую за всі коментарі та рекомендації. Я дуже-дуже ціную це.